У таких умовах у місті Дубно нині проживає ветеран російсько-української війни Станіслав Фурмузан. На захист нашої держави чоловік добровольцем став ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Спершу Революція Гідності, потім АТО, а згодом і повномасштабна війна. Станіслав каже, боровся б за нашу незалежність і сьогодні, якби не ті поранення, що отримав на полі бою та які призвели до інвалідності першої групи.
Нас перекинули на Миколаївський напрямок, скажімо так, більше, ну, в сторону Херсона. Другий при- при- прильот, коли, ну, такий міцний, це вже був, нас обстріляв Солнцепьок, ТОС один, от. То після того я, я навіть не виглядав погано там і так далі, але з, з часом я почав втрачати свідомість. В лікарні невропатолог сказав, що все, ви вже навоювалися, у вас, ну, тяжка контузія, вам не можна, ну, вам тільки госпіталізація.
Договір найму цієї кімнати у гуртожитку на провулку Центральному вісім вісімнадцять Станіслав Фурмузан уклав ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді це стало можливим завдяки рішенню виконавчого комітету Дубенської міської ради. Чоловік каже, у цій кімнаті був прописаний і раніше. Згодом сімейні обставини змусили змінити місце реєстрації. Тепер, каже, повернувшись, хотів прописатись знову. Із цим питанням у ЦНАПі йому порадили звернутися до міського голови Дубна Василя Антонюка. Втім, як зазначає, на прийом до нього потрапити так і не вдалося. Як стверджує, отримав лише відповідь – у реєстрації відмовлено.
Я захотів, ну, щоб цю, ну, реєстрацію поміняти знову, бо мені пільги потрібні в, в, в цій кімнаті. Я прийшов в приймальню мера, передав свою заяву секретарю, секретар поніс меру, він визвав до себе юриста, визвав до себе начальника жилищно-комунального всього Дубна Колядича. От, і коли вони вийшли з, з, з кабінету, то Колядич мені повідомив, що мені є відмова.
Станіслав додає, умови в кімнаті жахливі. За час, доки живе тут, деякі питання ремонту закривав за власний кошт. Попри те, що гуртожиток перебуває на балансі ка пе «Житловик», допомоги від них не отримував. Чоловік зазначає, опалення у цій будівлі також немає з дві тисячі двадцять другого року. Відтак цю зиму довелося шукати прихистку у колишньої дружини. Тепер, коли повернувся, виявив ще один сюрприз. У кімнаті немає світла, а на ньому борг за електричну енергію у розмірі близько тридцяти тисяч гривень. Чоловік переконує, окремих платіжок за цю послугу жодного разу не отримував.
Всі рахунки водоканал, і е, Ж К Х. Більше в мене тут ніяких послуг ніхто не, не надає. Водоканал декілька послуг, і я тепер вже зрозумів, і Ж К Х декілька послуг. Але вони від мене і тоді, в шістнадцятому році, і зараз в двадцять третьому році, вони від мене е, заховали той факт, що у мене є ще один рахунок, і з-за того ця і є ситуація, яка зараз е, нібито у мене є борг. Чому я кажу нібито? Тому що я не знаю, кому, по суті, і сплачувати його.
Станіслав переконаний, так бути не повинно. Тож каже, просто так цього не залишить. Та якщо зі світлом ситуацію владнати вдалося, то із відмовою міського голови миритися не збирається.
Дзвонив в Кабінет міністрів України по правам і захисту ветеранів війни і інвалідів війни. І він каже: добре, ви дійсно, ну, ми подамо за вас запит на, ну, на обласну раду, щоб вони подали запит на мера, на яких підставах є ця відмова, щоб у мене була можливість подати повноцінний скаргу в суд чи позов в суд. От. Вони посприяли цьому, ну, сказали, що ми посприяємо цьому, тому що судитися, каже, треба.
Ми намагалися з'ясувати, чому міський голова Дубна Василь Антонюк відмовив у допомозі ветерану російсько-української війни. Втім, спілкуватися на цю, як і на будь-які інші теми, він відмовився.
Ні, ні, ні.
Питання вам задам.
Я не хочу ніяких запитань, особливо, особливо від вас.
Так ви ж навіть не знаєте, з якого питання ми приїхали. Особливо від нас?
Як пояснила начальниця управління у справах ветеранів Рівненської О В А Марина Корольова, ця ситуація із відмовою неоднозначна. А що стосується бажання ветерана змінити реєстрацію проживання з однієї на іншу, каже, на пільги та допомогу це ніяк не впливає.
Ветеран має перебувати на квартирному обліку, тобто потребувати покращення житлових умов. І варто відзначити те, що неважливо, де ветеран зареєстров... має зареєстроване місце свого проживання, у будь-якому випадку його статус надає йому право отримання житла першочергово. Тобто, незалежно, який він був до набуття цього статусу, який він був в черзі на отримання житла, після отримання статусу ветерана війни, відповідно до закону, він одразу переміщується на початок цієї черги.
Марина Корольова додає, якщо ж у ветерана є підстави вважати, що його права обмежують, він повинен знати, куди звертатися.
Він завжди може звернутися в наші районні управління або безпосередньо до нас, в обласну військову адміністрацію, і наші фахівці допоможуть, сконтактують з фахівцями тергромади, з'ясують по суті ситуацію і, відповідно, якщо дійсно є певні порушення, проконсультують, скоординують, допоможуть фахівцям тергромад і, відповідно, нададуть повну підтримку нашим ветеранам.
Софія Капінос, Віктор Міщук та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.